Отець Серафим дуже емоційно переживає свою самотність, далеко від близьких людей і без надії на швидке звільнення. Думками він переноситься до минулого і в цей раз до спогадів про сердечного друга священника Яна Рудковського. В той пам'ятний день, одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли на станції в Здолбунові отець Серафим вийшов із потягу, який із репатріантами направлявся до Польщі. Він думав, що тепер він єдиний римсько-католицький священник від Львова до Києва. Тоді він не знав, що окрім нього ще троє інших священників у різних куточках Волині, які не виїхали. Отець Ян Рудковський залишився у Луцьку. Отець Мартин Вільк, співбрат Серафима з ордену Капуцинів, в селищі Ємільчине, а отець Мар'ян Ясьонський у Володимир-Волинському. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, ці два останніх священники розділили долю інших священнослужителів, заарештованих радянськими спецслужбами. Таким чином, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року на Волині будуть тільки він і отець Ян. В своїх спогадах отець Серафим згадує не лише добре серце отця Яна, але і його ревне, попри похилий вік, служіння Богу і людям. З відстані часу в декількох словах отець Серафим визначає те виняткове місце, яке займав в його житті отець Ян. Він коротко каже про нього: сусід і той, кому можу довірити свою душу. Однак в цьому небагатослів'ї криється глибше розуміння того, ким насправді був для отця Кашуби отець Ян Рудковський. Саме тому сумна звістка про смерть цього доброго пастиря Волині, який помер у Луцьку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, так міцно схвилювала отця Серафима.
В своєму щоденнику він записав: «Він помер тихо і смиренно, так, як і жив». Таким чином Серафим підвів підсумок вісімдесятирічному життю отця Яна Рудковського. Тихо і смиренно. Це, здається, так небагато, а насправді це та жертва, яка визначає святість вірного до останнього подиху священника.
Не пам'ятаю, коли та де ми вперше зустрілися з отцем каноніком. Приземкуватий, невисокий, завжди по-батьківський, навпівусміхнений отець Ян час від часу брався за серце. Надзвичайно гостинний, часто клопотався, чим прийняти гостей, тому що сам жив скромно і обходився без господині. В Луцьку я теж у нього бував, як у сусіда та того, кому можна довірити свою душу. Ці візити давали багато радості та втіхи. Я завжди виїжджав звідти укріплений на дусі, хоча він сам мав багато клопотів. По-перше, на катедру звалилися податки. Ми всі разом збирали пожертви. Потім прийшла вказівка про ремонт на жахливу суму. Зрештою її закрили. Це був болісний удар для всіх нас, хто залишився в дієцезії. Столицю дієцезії перенесено в каплицю на цвинтарі. Для старенького священника розпочалася щоденна, досить довга подорож. Його сили були на межі, але він не скаржився і продовжував далі щось робити, завжди готовий послужити іншим. Я одягався до святої літургії в Острозі, коли мене повідомили, що він помер. Тихо та скромно, як жив. Колись ми з отцем Ясоновським стояли біля його могили і усвідомлювали, що в ній поховано минуле дієцезії.